Чоловік мій їхав на Майдан три рази. Перший раз їхав, казав: Люб, я поїду лише на тиждень, я повернувся, бо я на роботі, мене замінили. Бо нас там багато, бач по телевізорі. Кажу, не їдь, бо в тебе пальці відрізані. На одній руці маю пальці, два відрізані. Поїхав до себе, до мами, відрізав пальці собі на циркулярці. Але кажу, не їдь, бо холодно. Він каже, бач, як там людей багато, треба стояти за країну, щоб за нашу державу, щоб ми добре жили, щоб нас було більше. Люб, не переживай, я поїду, я не буду мерзнути. І поїхав. Як був на Майдані, весь час мені дзвонив з Майдану. Що ти робиш, спиш? Я кажу, ні, я дивлюсь телевізор. І навіть була ніч, що він мені телефонував до мене, каже, ти мене бачила? Я кажу, бачила, як ти танцював з маленькою дівчинкою за руку. Бо справді я лежала і розбудилася. А він танцював у колі, взяв маленьку дівчинку на руки і танцював з нею. То після обіду було, зайшла жінка і каже, закликала мою напарницю другу, і вона вийшла в коридор і щось їй сказала, вона зайшла, мене обняла: Любі, їдь до Києва, забери свого Романа. Я кажу, що сталося? Його поранило. Я кажу, то він зі мною говорив. Малий знайшов номер лікарні, а мені лікар сказав, приїжджайте, бо він в любу хвилину може померти, бо він втратив три з половиною літри крові. То зранку я вже була в лікарні в десятій. Пустили, він лежить під апаратом під'єднаний, я підійшла до його. Та й що, як він лише дихає. А лікар мені каже, обнімайте його, тисніть, він вас почує. Руки немає, руку в лікарні ампутували, до лівої апарат під'єднаний, його немає навіть де обняти. І я його так до ноги, холодні, такі як камінь. І лікар каже, тисніть його, як всюди поклеєний, що він простріляний. І десь там за голову я тиснула його. Він відкрив очі, так глибоко, широко-широко відкрив очі і зразу закрив, і сльози почали текти так рікою. Такого чотири стрічки, з тої сторони, і лікар каже, не плачте, він вас почув, бачите, він вас почув, говоріть до нього.
Віддали вони життя за нас всіх. Я не знаю, якби він жив, чи він би подумав, що з ним таке станеться. Просто не знаю, чи він мене чує, чи він мене почує. За нас, що ми всі жили, він весь час сказав, що я їду, щоб добре. Казав, як будемо всі вдома сидіти, то в країни в нас не буде.